Середні солі, фізичні властивості, склад і номенклатура солей. Пригадаємо, які сполуки ми називаємо солями. Отже, солі – це складні речовини, до складу яких входять атоми металу та кислотний залишок. І це найпростіші формули солей, але солі вони в своєму складі досить складні. Крім атому металу і кислотного залишку, до їх складу ще можуть входити гідроксогрупи, атоми гідрогену, можуть входити два різних метали, може входити два різних кислотних залишки. Я навіть не буду приклади приводити вам цих солей, тому що саме їх класифікацію ми з вами розглянемо трошечки пізніше. Ті солі, які ми з вами будемо розглядати, які складаються тільки з атомів металу та кислотними залишками, називаються нормальні або середні солі. І пригадаємо, як записуються формули солей. До прикладу, нам потрібно записати формулу ферум 3 сульфату. Для цього записуємо ферум на першому місці, зверху записуємо валентність феруму, отже, це буде ферум 3 сульфат. Далі сульфат, значить це сіль сульфатної кислоти, в якій приймає участь в утворенні сульфат-йон. Валентність сульфат-йону визначається за кількістю атомів гідрогену. І називається ця сіль по назві кислоти, де ми викреслюємо саме слово кислота та префікс «на». Тому це буде сульфат ферум 3 сульфат. Отже, визначаємо індекси і записуємо формулу солі. Це буде ферум 2 СО4 тричі. Пригадаємо ще на один приклад. Кальцій нітрат. Валентність кальцію 2, валентність кислотного залишку НО3 з'ясовуємо за формулою нітратної кислоти, дорівнює 1. Отже, можна записати навхрест і скоротити, якщо є потреба. Тому формула кальцій нітрату буде кальцій НО3 двічі. І ще спробуємо записати кальцій карбонат. Валентність кальцію 2, адже він стоїть у другій групі. Якщо це карбонат, сіль карбонатної кислоти, валентність карбонат іону також дорівнює 2. Якщо ми запишемо навхрестик валентності і скоротимо, у нас залишиться сіль кальцій СО3. Номенклатура солей. Для того, щоб надати назву солі, запам'ятайте схему, за якою можна назвати будь-яку сіль. На першому місці вказується назва катіону металу, на другому – валентність, якщо вона змінна, і на третьому місці додається назва кислотного залишку. Отже, спробуємо це зробити на прикладі солі ферум хлор 2. На першому місці вказуємо назву катіону ферум, знаходимо ферум, знаходиться у нас у восьмій групі періодичної системи, Отже, це метал, який володіє змінною валентністю. Визначаємо валентність за формулою солі. Хлорид йон має валентність одиничку, адже у нас тут тільки один атом гідрогену знаходиться у формулі кислоти, тому ферум матиме валентність 2. Назва солі буде ферум 2 хлорид. І ще один приклад. Купрум НО3 двічі. На першому місці вказуємо назву катіону, це купрум. Купрум розташований у першій групі побічній підгрупі, отже, має змінну валентність, у назві ми її будемо вказувати. Нітрат йон матиме валентність також 1, тому валентність купруму буде дорівнювати 2. Назва солі купрум 2 нітрат. І ще одна формула – кальцій хлор 2. Кальцій – це елемент другої групи головної підгрупи, отже, елемент, який володіє сталою валентністю, і в назві солі вона не вказується. Отже, називаємо сіль кальцій хлорид. Солі – дивовижні сполуки. Залежно від складу, солі можуть бути різного кольору. Багато солей безбарвні, але деякі мають характерне забарвлення. Так, наприклад, сполуки ферум 2+ забарвлені в кольори зелених відтінків, ферум 3+ – жовтих або червоних, а от хром 6+ – жовтих або жовто-гарячих. У солях завдяки їхньому складу існує йонний зв'язок, а всі солі мають йонні кристалічні ґратки. І саме тому всі солі за звичайних умов є твердими кристалічними речовинами з високими температурами плавлення та кипіння. Солі відрізняються за розчинністю. Одні солі добре розчинні у воді, інші майже не розчиняються. Щоб дізнатися про розчинність тієї чи іншої солі, можна скористатися таблицею розчинності речовин у воді. Отже, за рахунок йонної будови розчина або розплави солей проводять електричний струм.